О, друзі, бачили, як чудово переміщується, практично як абсолютно здорове кошеня. Тому, шановні друзі, думайте, будь ласка, і ніколи не відмовляйтеся від тваринок на трьох лапках. Шановні друзі, ми в клініці Величко, зараз на Голосіївському проспекті. Це кошеня Везунчик, котрого врятували, йому вже набагато краще, зараз будемо знайомитися. Ось такий красивий котик. Ми, друзі, зараз знаходимося в стаціонарі клініки Величко. Це кошеня Везунчик. Це дівчинка, до речі, котра була в критичному стані, без лапки, доставлена до клініки. В неї був сепсис, але зараз ситуація вже набагато краще, відчуває себе краще, і ми будемо чекати повного одужання. Сидить як, як вкопана. Отаке, друзі, чудове кошеня. Дуже всім дякую за порятунок. Будь ласка, пишіть, дзвоніть, ми будемо вдячні. Ну, друзі, бачите, як тваринка ходить на трьох лапках, все чудово. Це ще буквально перші дні адаптується.